Чи готувалися ви до можливих відключень світла, тепла та газу взимку? Якщо так, то як?
Так, літом ні, а зараз така думка виникає, що треба щось воду запастися, якісь продукти, такі, що не треба буде користуватися світлом.
Ну так, звичайно, напевно, як більша частина. Ну, генератор, павербенки і водичка. І все. Все як у всіх.
Павербанк заказала. А, і паливо теж заказала. Бо в мене є село і там два генератора.
У мене є тільки павербанки, ми люди старші, кілька телефонів, всі заряджені, ліхтарі спеціальні, ну такі лампи. Я вчителюю, то треба ж працювати.
Ну, вдома купили станцію маленьку, щоб для холодильника світ був. Ну, поки зараз обогріватель включаємо, бо внучок приїжджає, треба тепло, щоб було. А так будемо одягатися тепло, теплі речі, і буде все окей.
Заряджаємо павербанк. <laughs> І все, більш нічого. В приватному будинку живемо, будемо на кострі готувати їсти.
Ну, коли сталося відключення світла, то на наступний день ми, звичайно, все позаряджали, понабирали води і так далі, але якось інакше не готуємося. Не думали серйозно про це, а що можна робити? Виходити на вулицю, робити багаття з сусідами, бо як інакше.
Запасаємося водою, заряджаємо телефон, ну, ці павербанки, <laughs> телефони стараємося зарядити, щоб не були розряджені. Будемо на дачі грубу топити дровами.
Включаємо лампу і сидимо.
А якщо газу не буде, що будете робити?
Ой, це вже проблема буде. Мій син купив балона, горілку і пользується. Так і ми будемо.